Цифрові злочини 2, Казино, Onlyfans, кол-центри, арбітраж, Слобоженко, Trafficjack, Асоціація ошуканих інвесторів. Заробіток в мережі швидко, легко, прибутково. Саме тому й не дивно, чому переважна частина молоді обирає саме такий шлях для збагачення. Але чи завжди він є праведним? Питання, що викликає бурхливі дискусії. Так само, як і перша частина нашого розслідування «Махінації з Дія». Покоління шахраїв, темщиків, кол-центрів і арбітражників, яке викликало хвилю хайпу, шуму, критики з боку рясних прихильників Слобоженка, а також обшуків у останнього. До речі, сам Слобоженко був, м'яко кажучи, невдоволений відео, тому неодноразово намагався видалити таке, на що лише марно витратив час і сили, адже останнє все одно в мережі та набирає активних обертів. Тож переглядайте і насолоджуйтесь. Крім того, новина про обшуки за матеріалами ГО «Нон-стоп» Слобоженка та арешт деякого майна також піддалась бурі критики, так само як і звістка про швидкий від'їзд арбітражника за кордон. У цьому відео ми детально розповімо про те, чиїм фунтом насправді є Слобоженко, кому вигідно створювати образ успішного бізнесмена та головне для чого. Хто ж ці загадкові спонсори та повелителі відомого українського арбітражника, бенефіціари онлайн-казино та до чого тут 1xbet і parimatch? Як мільйонер Слобоженко на ділі виявився голим і босим? Виходить, приховує свої багатства чи є черговою пішкою у грі впливових людей для залучення інвестицій довірливої молоді до фінансових пірамід. Та не Слобоженком єдиним, адже нині мережею шириться ціле покоління наслідників еліти арбітражу. Наприклад, образ Повєткіна, відкритого шахрая та махінатора, також набув деякого культу. В соцмережах харківський мажор, власник купи автівок, на ділі реферал binomo всесвітньої фінансової піраміди, а також знову фунт та звичайний перекупщик авто. Виходить, еліта та гордість молоді насправді звичайні схемщики і пішки у дещо більшій грі. Так само, як і санкції РНБО, які на ділі виявляються абсолютно неефективними. Як от діяльність відомої букмекерської компанії українського походження parimatch, що й досі не дає спокою цифровому світу, адже попри заборони вона продовжує працювати, але під іншим ім'ям buddybet, зареєстрованого на офшорну компанію Whenever BV. При цьому нардепи Тищенко, Куницький, Дмитрук намагаються нападати на київські кол-центри Сбербанки, що працюють по громадянам РФ, а правоохоронці продовжують покривати злочинні схеми Binance, WhiteBit та арбітражників trafficdevils і trafficjack. Та й про онлайн-казино не слід забувати, рекламу яких не бачив хіба що сліпий. Наприклад, pinup, російська компанія, яка тепер перебуває у володінні загадкового мільйонера, який настільки приховує свої статки, що навіть не сплачує кредити та платіжки за комуналку. А якомога частіше бачити рекламу казино нам допомагають компанії на кшталт trafficdevils або їх наступники trafficjack Team, який не має ані офіційної реєстрації, ані працевлаштованих працівників та, згідно відкритих реєстрів, є звичайним ФОПом. Поговоримо і про окремий спосіб заробітку, поширений серед молодих дівчат – OnlyFans, вебкам та таке інше. Мережа переповнена заманливими закликами доєднатись до новомодних спільнот, що обіцяють солодкий заробіток та всесвітню популярність. Тож маємо непоодинокі випадки поширення інтим-фото малолітніх на закритих ресурсах. А чим в цей час займаються правоохоронці? Саме тому ГО «НОН-СТОП» за участі партнерів, друзів і потерпілих розвиває Асоціацію захисту ошуканих інвесторів. Надаємо інформаційно-аналітичну, юридичну і медійну допомогу, що в сукупності має системний і стратегічний характер, не залишаючи шансів шахраям залишитись непоміченими чи безкарними. На базі асоціації ми вже вирішили не один кейс та повернули не одну сотню громадянам, які потрапили у сітки цифрових злочинців. Тож звертайтесь до Асоціації захисту ошуканих інвесторів для якнайшвидшого повернення активів та ідентифікації осіб злочинців. Допоможемо кожному та відновимо справедливість. Слобоженко та повелителі. Що приховується за корпоративом у вишиванках та активною благодійною діяльністю trafficdevils і Слобоженка? Мільйонні статки у 20 з гачком років чи звичайна показуха на замовлення впливових повелителів, бенефіціарів онлайн-казино, яким необхідно створити образ успішного успіху для розвитку своїх не таких і чистих справ. Наприклад, розповсюдження казино, більшість з яких активно співпрацює з Ерефією, та трафік, на який активно ллє компанія trafficdevils на чолі зі Слобоженко. До речі, про trafficdevils. Залучаючи молодих та ще невідомих арбітражників, які заради популярності та заробітку ладні на будь-які ризики, компанія сама кладе у кишеню чималі прибутки. І це все фактично нічого не роблячи. Наглядний приклад того, як працює піар та реклама. Тож наступного разу подумайте перед тим, як вигороджувати свого ідола у коментарях. Залучити якомога більше клієнтів до незаконної діяльності, що потім інвестують мільйони, бажаючи такого ж багатства та успіху, а потім легалізувати та вивести усі доходи тіньовим шляхом, ось вам і правда про улюбленця публіки. Тому й до Слобоженка та його компанії виникає досить багато питань, зокрема і стосовно взаємодії з казино, що мають яскравий російський слід 1xbet і parimatch. Крім того, чому ж на самого мільйонера не зареєстровано жодної елітної автівки, окрім пари старих BMW або, наприклад, вілли? Виходить, джерела статків не такі вже й чисті. Питання маємо і до правоохоронців, які після показових обшуків дали арбітражнику змогу відкупитись. Тримаємо ситуацію на гачку та повторно надсилаємо матеріали не лише до державних органів, але тепер і до міжнародних партнерів, які вже вельми зацікавлені схемами цифрового світу. Повєткін – король хайпу і автівок. Повєткін або Денчик Лисий, другий за популярністю після Слобоженка махінатор та схемщик. І знову елітні авто, незрівняне багатство, які на ділі не більш як фейки. Денчик є не лише харківським шоуменом, який своїми витівками наводить неймовірного шуму у місті, але й є рефералом фінансової піраміди binomo та перекупщиком авто.
Тобто, як бачимо, головним завданням Повєткіна є залучення якомога більше інвесторів до програми, аби потім отримати хороший відсоток, а після пустити його на закупівлю реклами та черговий вияв хайпу. А усі автівки, якими так сильно хизується Денчик, зовсім не належать йому, а є звичайним предметом перепродажу. Тобто, за традицією, знову створюється образ мільйонера, успішного бізнесмена та трейдера, який насправді таким не являється, а є звичайним дилером елітних автомобілів та частиною злочинної схеми, виконуючи функцію залучення інвесторів до платформи binomo. Але слід і віддати шану пану Повєткіну. Він не лише розводить інвесторів на мільйони, але й створює власний бізнес на вкрадені кошти, зокрема відкриває власні заклади, як от, наприклад, в Харкові. Звісно, не можемо залишити без уваги схемки, мутки та замилювання очей юним бізнесменам, тому ми вже звернулись до компетентних органів із відповідними матеріалами. Цікаво, реакція правоохоронців буде така ж, як і Слобоженка, але в будь-якому випадку Повєткіну або просто Денчику варто приготуватися. Parimatch та уявні санкції. І хоча петиція щодо зняття санкцій з parimatch вже набрала потрібну кількість голосів і має бути розглянута президентом, букмекерська контора продовжує бути забороненою на території України. Та це жодним чином не є перешкодою, адже на заміну вже давно створено нового букмекера buddybet, яким керує одна із офшорних компаній Whenever BV. Цікавим є те, що SMM відділ останнього навіть не став довго гадати з приводу дизайну та особливого оформлення, тому сам застосунок buddybet тотожний parimatch. Таким чином старі схеми продовжуються. Мільярди як в Україні, так і в РФ заробляються, податки до РФ відповідно сплачуються, тероризм фінансується. Незмінна класика. До речі, про Альону Шевцову або ж Дегрік. Її ім'я також часто лунає у ЗМІ поряд із parimatch, тому не можемо не згадати про неї. Відтак раніше вказана жіночка очолювала компанію Leo Gaming та була директором ФК Leo Gaming Pay. Та це далеко не вичерпний перелік, бо ряд підприємств, пов'язаних із Шевцовою, і досі займаються онлайн-платежами. Крім того, компанії пані Альони, де остання є власницею, бенефіціаром або ж керівником, певним чином можемо віднести до групи посередників між parimatch та різними підприємствами держави-окупанта, які допомагали щорічно виводити до РФ близько 350 мільйонів доларів. Уявіть, це безмежні суми, які отримані від грального бізнесу. Уявна боротьба з кол-центрами і цифровими злочинами. Останнім часом в ЗМІ поширюються сотні новин про нібито боротьбу із шахрайськими кол-центрами. Збиті льотчики нардепи від «Слуг народу» Тищенко, Дмитрук і Куницький, мабуть, усвідомили, що на наступні вибори точно не пройдуть. Тож вирішили активно підзаробити грошей та під прикриттям ТСК, ВРУ і поліції намагаються перерозподілити багатомільярдний злочинний ринок. Тепер вони як діти бігають по кол-центрах Києва, демонструючи свою активну позицію та вимагаючи долю у 30%.
Однак з реальною боротьбою це не має нічого спільного, адже всі розуміють, що до цієї складної транснаціональної злочинності входять банки, платіжні системи, криптобіржі, тому й документувати потрібно якісно та багатоетапно, а не просто вриваючись телефоном і тітушками до офісу. До речі, про закон. Сам Тищенко дійсно є очільником ТСК, але яка розслідує діяльність Держлісагентства, а ніяк не кол-центрів. Тож у діях банди першого вбачаються яскраві ознаки перевищення службових повноважень. Причому за прикриттям статусом нардепа.
И мы начинаем работать как партнеры. И я хочу 50 минут за вход, это для того, чтобы компания заходила. И я хочу конкретно для себя. Тоже каждый месяц какой-то за вход. И все. Каждый такой детский садик в месяц зарабатывает один. Вот он закрылся, все, рубль не зарабатывается. Вот тот, который 75 человек, ну это где-то 1-2 рубля в месяц он зарабатывает. Я претендую сейчас на половину от того, что зарабатывает. Везде, куда я не захожу. Я готов зайти на все остальные территории, вообще без исключения. За это я хочу константу. Большая константа для того, чтобы закрыть глаза. И потом мы должны быть просто там в понимании процесса. Вот такая история.
Тому це саме Тищенко із командою слід затримувати в порядку громадського затримання на місці вчинення злочину. Очевидно, що так само скоро нардепи почнуть вриватись до житла громадян, шукати там інтим фото та будь-що інше, а після знімати це на телефон і гордо показувати у всіх пабліках. З точки зору закону ситуації тотожні, однак звідки цим нардепам знати про закони? У них зовсім інше завдання. Тому відчувається чітка напруга та протистояння банд Куницького та Тищенка. До речі, помітили, що нардепи бігають виключно по сбербанкам, що працюють по РФ. Такі установи ж навпаки заводять валюту, отримують важливу інформацію про ворожих військових, правоохоронців, їх сім'ї та вчиняють сотні інших дій, які так чи інакше йдуть на користь національній безпеці України. Причому сам Тищенко любо розповідає історії про якісь там ботоферми, зливи, розташування систем ППО та інші казки. Виходить якось дивно. Чому ж наші борці мовчать за кол-центри, що дурять українців, громадян Європи, США і Канади? Зокрема, найбільш відомі розташовані за адресами: вулиця Межигірська, 1, вулиця Лейпцигська, 13А та 15, Грінченко 2/1, Степана Бандери 9А, відомий усім бізнес-центр «Парус», «Сапфір», «Воур Тауер». А в бізнес-центрах за адресою Дегтярівська, 21 та торгівельний центр «Арена Сіті» взагалі знаходяться десятки шахрайських кол-центрів і ніякого іншого легального бізнесу, про що добре відомо кожному правоохоронцю, але вони вперто заплющують очі на вказане. Ще рік тому ми звертались до абсолютно кожного столичного силовика, розповідаючи про діяльність шахраїв у київській «Арена Сіті», але взамін отримали тишу. То чому правоохоронці і нардепи не сприяють добрій справі обману росіян, а навпаки вимагають хабарі, допомагаючи ворогу? До речі, розмір яких коливається в районі 15 тисяч доларів із кол-центру щомісячно. За що далі хабар вносять в так звану програму, за якою кошти розподіляються між всіма службами. Так само свій слід у схемі кришування залишили і псевдовійськові формування і активісти, які при бажанні могли б зупинити обман співвітчизників та західних партнерів, але на ділі лише отримують свою долю та мовчать, а у випадку виникнення питань погрожують та захищають Розмір їхньої долі становить не менше 5 тисяч доларів щомісячно з офісу. Саме завдяки такому відкатному лобізму сімейство Коноваленків встигло створити власну імперію кол-центрів у Солом'янському районі Києва та не тільки. Тож розсекречуємо усі адреси. Вулиця Січових Стрільців, 50, Острозька, 23, Центральна, 21, бізнес-центр Майдан Плаза Спейсес і знову тотальне ігнорування з боку контролюючих органів на наші заяви. Але ми знайшли засоби впливу на таких. Звертаємось і до слідчих суддів, аби задокументувати бездіяльність та покривання кожного із оборотнів. Та варто й зауважити, що така ситуація спостерігається не лише у столиці. Відтак у Харкові силовики також створили систему бізнес-покривань та радо беруть відсотки з кол-центрів. Харків'яни, записуйте адреси. Площа Повстання 7/8, Іванівська 29, Клочківська 29, Конторська 32, проспект Героїв Харкова 142, Мироносицька 72. Продовжуємо боротьбу із шахрайськими установами та їх покривачами, оборотнями у погонах. Та й це не кінець. Кришуванню підлягають і інші цифрові злочини. Наших улюбленців медіабаїнгової компанії trafficdevils на чолі із Слобоженка та їх темок із гнанням трафіку на казино на російські ресурси, залученням коштів у фінансову піраміду, де ризикують лише ті, хто вкладає свої кошти у рекламу, схеми криптобіржі Binance, за допомогою яких умисно блокуються гаманці, а розблокування коштує 30%, вивід коштів проросійськими політиками через криптобіржу WhiteBit. Тож тепер можна зрозуміти, звідки пішли чутки про солодке життя наших доблесних полісменів. Відкати від злочинів – ось істинне першоджерело усіх заробітків та статків. Що ви думаєте з цього приводу? Та як гадаєте, які хабарі сплачують криптоінвестори, арбітражники та їх плеяда борцям зі злочинністю, службовцям Національної поліції? Пишіть у коментарях. Pinup – російське казино в Україні. Pinup, як заявлено на веб-сайті, офіційне онлайн-казино, яке нині своїми нативними піар-кампаніями захопило майже увесь мережевий світ, у тому числі й відомі соцмережі. Загалом в Україні, створений у РФ, pinup з'явився наприкінці 2020 року, якраз напередодні запуску ринку азартних ігор, і одразу захопив ринок онлайн-казино. І дійсно, pinup має власну ліцензію на азартні ігри, отриману деяким товариством Ukrgame Technology, компанією формально українського походження. Але не варто забувати і про масштаби казино, тому зовсім не дивно, що його структура не обмежилась одним товариством. Тому в Україні до 10 січня 2023 року функціонувало одноіменне товариство pinup, яке нині стало товариством Траніта Девелопмент. Причому цікавими є інші деталі, зокрема, що головним бенефіціаром останнього виступала загадкома Марина Ільїна, уродженка Луганська, яка тепер стала москвичкою. Крім того, як сама Ільїна, так і її чоловік мають значну частину офшорної Guru Flow Team Ltd, зареєстрованої на Кіпрі, яка ще до квітня 2022 року була власником російської товариства pinup.ru. Як бачимо, всюди присутній минулий час, тож хто тепер є власником української pinup та до чого тут російський слід? Справа в тому, що після хвилі скандалів, пов'язаних з стрімким переїздом Ільїної до РФ та її зв'язків з Ерефією, якраз таки і відбулося раптове перейменування товариства pinup, а також перехід останнього до володіння Богдана Шияна, особу, яка згідно відкритих даних Має чималі заборгованості за оплату комунальних послуг, а також кредити. Тож виходить, володілець казино, яке щомісячно приносить невимовні статки, не в змозі виплатити 11 тисяч гривень в кредитних коштів або сплатити за комуналку. На думку спадає лише одне: Шиян – абсолютно підставна пішка Ільїної та її чоловіка-росіянина, яка потрібна була виключно для замилювання очей та продовження заробітку на території України. Trafficjack – чергові шахраї? Варто не забувати й про ряд інших горе-арбітражників та наступників Слобоженка. До таких належить і trafficjack, яка не соромиться лити трафік до онлайн-казино, веб-сайтів, що пропагують порноіндустрію, шахрайські кол-центри і продаж контрафактних та підроблених товарів. Причому часто такі сервіси мають саме російське походження. Організатором такого та копією вже відомого у медіа Слобоженка є Євген Савчук, який ну дуже намагається перевершити першого, в тому числі у частині махінацій. Тож чоловік створив свою команду, з якою реалізує злочинні плани. Зокрема, управлінськими процесами керує деякий Сергій Годун, який за сумісництвом є й найближчим соратником Савчука. А ось Віталій Комар є основною гілкою усієї шахрайської системи, адже саме на його ім'я відкрито ряд ФОПів і рахунків в банках. Тож саме завдяки останньому відбувається процес легалізації незаконних доходів медіабаїнгової компанії Traffic Jack Team. Але нас вразило дещо інше. При заявлених доходах у сотні мільйонів гривень та штаті працівників до 250 осіб, свою бізнес-діяльність команда Савчука здійснює без реєстрації юридичної особи на основі ФОП Комар Віталій Олегович з основним видом економічної діяльності роздрібна торгівля. Причому фактично жоден із членів Traffic Jack Team офіційно не працевлаштований. Нічого не дивує. А вас, шановні податківці та правоохоронці. Також нами було встановлено і те, що компанією створюються несправжні облікові записи в різних соціальних мережах, в тому числі заборонених в Україні, з метою поширення інформації про незаконні дії та незаконні товари. Тому можемо припустити, що така ботоферма можлива у використанні на користь держави-агресора шляхом здачі в оренду чи продажу облікових записів російським SMM-агенціям, які працюють під дахом спецслужб РФ. Пильно слідкуємо та й надалі продовжуємо досліджувати діяльність Traffic Jack Team. Впевнені, далі цікавіше, хоча б тому, що правоохоронці вже в курсі здобутків групи Савчука. OnlyFans та вебкам – новомодні способи заробітку. Кожен з нас чув про відомі та модні сьогочасні сервіси, пов'язані з оголеними фото, інтимними веб-зустрічами та таке інше. Так, мова йде про вебкам, OnlyFans, приватні телеграм-канали. Часто організація таких мереж схожа на шахрайський кол-центр, але із більш складною внутрішньою організацією. Медійна особистість, блогер з великою аудиторією, що буквально заманює дівчат приєднатись до сервісу, обіцяючи шалений заробіток, Купу вільного часу, а також жодного інтиму. Причому часто закликальниць взагалі не хвилює вік потенційних жертв. Тож маємо купу телеграм-каналів та інших платформ, де можна зустріти сотні заборонених фото неповнолітніх. З огляду на це маємо ряд питань до правоохоронців, поліції, у тому числі Департаменту стратегічних розслідувань, кіберполіції та інших. Чому не вчиняється жодних дій, враховуючи те, що така спокуса для молодих дівчат доступна будь-де? Виходить, силовики також причетні до розбещення малолітніх. Та не подивом буде й отримання інформації з приводу сум, за які правоохоронці ладні заплющити очі на будь-що. Цікаво, вартість кришування відрізняється від 15 тисяч доларів за покривання кол-центру? Пишіть ваші думки у коментарях. Як бачимо, замість збереження правопорядку, розвитку високих моральних якостей молодого покоління, правоохоронці обирають бізнес та наживу. Водночас у соцмережах яро та показово демонструють результати своєї псевдороботи. У той час, як силовики мали б оберігати, захищати населення та боротися зі злом, вони його очолюють. Асоціація захисту ошуканих інвесторів. Користуючись можливістю, нагадуємо, Асоціація захисту ошуканих інвесторів продовжує свою діяльність. ГО «НОН-СТОП», західні партнери, у тому числі правоохоронці та міжнародні організації в сфері протидії фінансовим шахрайствам, кіберзлочинам і відмиванню доходів, технічні та кіберспеціалісти створили власну платформу для допомоги громадянам, які стали жертвами від цифрових злочинів. Тож, якщо вам необхідна допомога у поверненні втрачених активів, звертайтесь, надамо інформаційно-аналітичну, юридичну і медійну допомогу. Встановимо особи шахраїв та відновимо справедливість. А ми продовжуємо стояти на варті захисту населення від цифрових злочинів. Щодня детально вивчаємо діяльність кожного із злочинців та передаємо усі матеріали як до органів державної влади, так і до іноземних партнерів. Тож маємо успіхи на кожному з напрямів. Наприклад, покоління арбітражників Слобоженка, trafficdevils, trafficjack Team вже можуть похизуватись не лише заробленими мільйонами, але й декількома кримінальними провадженнями. Так само, як і король хайпу Повєткін, який нещодавно раптово зник із соцмереж, а потім повернувся, розповідаючи про купу робочих питань. Знаємо ми ваші темні справи, передчуваємо, що всі сьогоднішні фігуранти на власному прикладі відчують результати роботи ГО «НОН-СТОП». Приєднуйтесь до руху ГО «НОН-СТОП», надамо юридичну, медійну і інформаційну підтримку і експертизу щодо комплексної боротьби з внутрішнім ворогом, корупцією і впливом проросійського елементу. Слідкуйте за нами в соцмережах, підписуйтесь на наш телеграм-канал та щодня дізнавайтесь про нові соковиті події, що відбуваються в Україні. Ставте лайки, робіть репости та не забудьте про нагадування, аби точно не пропустити гаряче розслідування. Вони хотіли легких грошей, а отримують резонанс.